Пізня ніч, але філіжанка міцної кави та цікава електронна книжка не дають мені заснути. Ще з самого дитинства в мене так. Я ніколи не був жайворонком, сидів до пізньої ночі. Тільки коли сонце заходило за обрій, починав займатися своїми справами. Під час однієї зі своїх коротких перерв від книги взяв із собою пачку цигарок, сірники і телефон. Вийшов на ганок і поклав усе на маленький круглий стіл, біля якого сів на крісло гойдалку. Темінь, прохолодно, однак все пахне літом. Атмосферно, якщо не брати до уваги надокучливих комарів. Але проблему з ними можна вирішити. Я витягнув одну цигарку. Різким рухом головкою сірника об бічну терку здобув вогню і зробив невеликий затяг. Раптом з лісу, поблизу якого я живу, пролунали крики. Він несподіванки впустив цигарку на підлогу. Зовсім відвик від шуму, після того, як покинув місто. А в лісі, схоже, підлітки дуріють і галасують у все горло. Добре я, однак інші люди о другій годині ночі сплять. Будьте чемними. Нахилився, щоб підняти цигарку, і одразу поклав її в попільничку. Вона впала в невеличку калюжу, що зібралася між плитками після дощу. Довелося діставати ще одну. Через кілька хвилин я став відчувати себе інакше, ніби всередині все стиснулося, а в грудях наростав важкий, безпричинний тягар. Здавалося, що за мною хтось пильно спостерігає. Буває таке відчуття, наче ти не сам, хоча поруч нікого немає. Я поспішив загасити недопалок об дно попільнички та зайшов у дім, зачинивши за собою двері на замок. Кілька днів тому до мого сусіда вночі пробралися злодії і викрали з його дому телевізор з ноутбуком. Схоже, їх спокусило вічно відкрите панорамне вікно. Тому, щоб з меншою ймовірністю повторити такий сценарій, я обійшов весь дім і перевірив, чи все зачинено, а також опустив жалюзі. О пів на третю ночі знову саджуся за електронну книгу. Коли я захотів перейти на наступну сторінку, то виявив, що мій девайс почав глючити. Лише на мить з'явився повний текст, а потім він зник, залишивши посередині єдине слово – «Стій».
Я повернувся на попередню сторінку. Однак там взагалі все зникло. Пустий екран. Схоже, файл пошкоджений. Або сам гаджет виходить з ладу. Легкий, майже нечутний стукіт донісся зі сторони вхідних дверей. Комусь потрібна допомога? Бо хто ще буде майже о третій ночі ходити по чужих будинках? Добре, що мої двері із вічком. Я підійшов та глянув у нього. На тій стороні нікого не було. Схоже, підлітки не змогли знайти собі розваги і тепер надокучають людям. Просто буду це ігнорувати. Якщо зачиню ще одні двері у прихожій, то зможу спокійно піти займатися своїми справами. Зробивши це, сів назад за стіл. Електронна книга в цей раз працювала нормально, і я зміг прочитати ще десяток сторінок, перед тим, як знову почув стукіт. В цей раз він був наполегливішим. Але я ледве його чув через додаткові зачинені двері. Ігнорувати подібне довго не зміг. В додачу до безперервного стуку, книга знову зависла і стала показувати лише декілька слів з усієї сторінки. Я встав сповнений злістю. Що ж вам там не сидиться? Ніч на дворі. Геть! Відчини, будь ласка. Гість за дверима тихо відповів, таким тоном, немов в нього майже не залишилося сил. Я зазирнув у вічко, але побачив тільки темряву. Він закрив його долонею. Хто ти такий і чому ховаєшся? Просто дай увійти. Я врятую тебе. Оце тобі причина врятувати. Цікаво від чого. Навпаки, все буде гаразд, якщо нікому не відчиню. Спочатку покажись, тоді подумаю. Звісно, пускати його всередину не мав наміру. Просто хотів знати, хто знаходиться з тієї сторони. Добре, але впусти мене, так буде краще для тебе. Гість прибрав руку. І я побачив того, кого ніяк не міг очікувати. Це було зовсім несподівано для мене. На тій стороні весь цей час був мій брат з моторошними пораненнями по всьому тілу. Потрібно було кричати в першу чергу про швидку. Заходь, я зараз викличу її. Машинально я підійняв свою ліву руку. Напевно, думав, що тримаю в ній телефон, а правою потягнувся до ручки дверей. Замість телефону я тримав електронну книгу з залишками слів, в які я випадково вчитався і одразу затримав подих.
На сторінці залишилося усього три слова з великими проміжками між ними. Не відчиняй йому. Тепер, коли з'явилася секунда все обдумати, я зрозумів, що голос з тієї сторони не схожий на мого брата. Його зовнішність теж дивна. Він виглядав молодшим, ніж насправді повинен бути. Почекай, чому в тебе інший голос? Гість за дверима деякий час мовчав, ніби обмірковуючи, що відповісти. Я дуже втомився і сильно поранений. Впускай мене скоріше, а то може настати лихо. Припустимо, тоді останнє запитання. Яке твоє ім'я? Що за дурниці? Впусти мене вже. Скажи своє ім'я. Він підійняв голову, іначе почав дивитися прямо на мене. Його погляд був скляним, холодним, як лезо. Ти про це пошкодуєш. Часу залишилося обмаль. А далі... Гість замовчав, і на його горлі з'явився глибокий поріз, з якого почала струменіти кров, яка окропила скло вічка. Зовнішність того, хто був схожим на мого брата, почала змінюватися. Його шкіра забурлила. Він кинув останній погляд на мене і зник, зайшовши у сліпу зону. Схоже, мені все-таки потрібно спати більше, ніж п'ять годин на добу. Хоча і так зрозуміло, що це не галюцинація. Бо кров на моєму ганку залишилася. На всяк випадок підпер двері стільцем. Стало трохи спокійніше. Глянув на пристрій. Як же влучно збігся текст і ситуація. Сьогодні мені залишилося дочекатися світанку. І якщо той повернеться, то викличу поліцію. Однак кров біля моєї хати. Що мені їм казати щодо цього? Хай вже розберуся. Чекати мені довго, тому, сподіваюсь, книга запрацює. Я знову почав її гортати. Перші сторінки були повністю пустими, але потім стали з'являтися слова, що складалися у зрозуміле речення. сто двадцята сторінка. Знайди. сто двадцять перша. Мене. сто двадцять шоста. Біля води.
Знаю, це може прозвучати дивно, навіть у моїй голові, але, можливо, зі мною хтось хоче зв'язатись? Якщо згадати, то минулі повідомлення намагалися попередити мене про загрозу. Хто б це не був, схоже, він на моїй стороні. Тепер потрібно обміркувати послання. Знайди мене біля води. Річки поруч не було, а виходити з дому небезпечно. Отже, воно мало стосуватися чогось усередині будинку. Першим на думку спала ванна кімната. Однак, прийшовши туди, я нікого не побачив. Напевно, на щастя. Та щойно я повернувся спиною, з раковини долинув короткий свист. Він швидко обірвався, але незабаром звук повторився. Я обережно нахилився до неї. Він ходить навколо і слухає, тому не шуми. Ледь розбірливо прошепотів жіночий голос із крана. Хто ти і де ти зараз? Це не має значення. Чому ти мені допомагаєш? Це також не має значення. На декілька секунд постала тиша. Ти можеш його послабити, якщо насиплеш біля вікон те, що я тобі дам. Але спочатку ти повинен відкрити одне з них. Але тоді він сам увійде. Не встигне, довірся мені. Коли я тобі скажу, біжи до вікна на кухні і відчиняй його. Дій швидко. Що робити, якщо в мене не вийде? До вікна! Хутко! Голос з тієї сторони ніби зірвався. Я швидко рушив з місця, так, що майже розбив собі носа, підсковзнувшись на мокрій плитці. Підвівся, стрімголов потрапив до кухні, і в цей момент помітив, як за вікном біля мого комп'ютерного стола промайнув силует. Я відчинив вікно, і одразу звідти в мене полетіли шматки бруду, земля з пронизливим гнилим запахом. Встиг підставити ліву руку до тіла і зловив частину цієї гнилості собою. Несподівано за вікном з'явилася постать. Її шкіра була поділена на клапті, а горло перерізане навскіз. По всьому тілу, наче паразити, мерехтіли очі, які світилися яскраво білим. Вона почала повільно лізти всередину, ніби через біль, і знаходилася вкрай близько, всього півтора метри до мене.
Напевно, від первородного тваринного страху я не міг ворухнутися, але коли її рука простяглася до мого обличчя, миттєво вибіг із кухні, зачинив за собою двері і під них кинув землю, що ніс із собою. Лише декілька слабких ударів разом із кряхтінням від перерізаного горла. І я почув, як істота покинула кухню, повернувшись на подвір'я. Ледве, але впорався. Ту купу, що кинув, зібрав і рівномірно розсипав під кожним вікном. Іноді бачив, як світло від безлічі маленьких ліхтарів проходило навіть через жалюзі. Я підійшов назад до раковини, і голос прошепотів мені. Чудово, тепер потрібно вбити його. Мене похитнуло. Вбити щось подібне не зможу. Та й бажання такого немає. Я ж тепер у безпеці. Не розумію, навіщо мені робити подібне? Довіряй мені, я тебе ще не підводила. Це, звісно, правда, але я просто не впораюся. Тобі потрібно це зробити, і обов'язково до перших променів сонця. Я хочу тобі тільки добра, тому слухай мене, будь ласка. Це якось дивно, хіба усі потвори у розповідях не зникають вдень? Не приплітай сюди літературу. Вдень він не зникне, лише ситуація для мене стане гіршою. І для тебе, звісно. Я не маю ніякої вогнепальної зброї вдома, тому забудь, я краще сховаюся. В тебе буде зброя, яка знищить його одним точним ударом. Принеси сюди будь-який гострий предмет і відкрий кран, щоб окропити його. Сказав же, не збираюсь цього робити. Голос затих і більше не доносився. Четверта ранку. Скоро зійде сонце. Може, слід перестрахуватися, зробити останній ривок? Я довго вагався, але якщо все, що потрібно, це один раз поранити його, то слід спробувати. До кухні йти не збираюсь, особливо без зброї. Вікно там досі відкрите. Полазивши по своїм речам, я знайшов швейцарський ніж. Він був зовсім малий, але, сподіваюсь, цього вистачить. У ванній кімнаті нахилився до раковини. Я подумав і вирішив спробувати. Ніхто не відповів. Тремтячими руками відкрив кран.
Спочатку звідти пішла звичайна вода, але потім вона стала мутною і врешті перетворилася на густу, темно-червону кров. Вона текла, наче в'язкий сироп. Я вимочив у ній ніж. Світло почало мерехтіти і згасло. Скоро буде вирішальний момент. Достатньо лише один раз поранити ту істоту. Зі зброєю у руках я підійшов до вхідних дверей та, вагаючись, відчинив їх. Заходь, можеш увійти. Я приймаю твою пропозицію. Тільки розкажи, що ти мав на увазі. Той самий гість з очима по всьому тілу з'явився навпроти мене. І чим ближче він підходив до мого дому, тим болісніше він виглядав. Як тільки ця істота дійшла до порогу у дім, то звалилася. Схоже, ця смердяча земля дійсно допомагає. Усі її очі дивилися на мене, коли я дістав ніж. Але у відповідь на мої дії пролунало лише хрипіння. Сказати гість нічого не міг. Лезом почав завдавати ударів у спину, хоча рухатися він перестав на першому пораненні. Зупинився від того, що здивувався. В один момент уся його кров стала білою, перетворилася на молоко. І я відчув тяжкість у глибині душі. Гарна робота. Донісся знайомий голос за моєю спиною, той самий, що шепотів із крана. На ганку стояла красива жінка з білосніжною шкірою і довгим, доглянутим темним волоссям. Єдине, що псувало цей образ, це серйозні поранення з опіками та біла сукня, усіяна краплями крові. Можна мені увійти? Це потрібно, щоб закінчити справу. Так, але він вже не ворушиться. Я гадаю, він мертвий. Вона увійшла та зачинилася на замок. В цей момент я зрозумів, що зробив фатальну помилку. Вираз її обличчя почав змінюватися. Дякую за запрошення.